Друзі, всім привіт! Дивіться, як уже цвітуть дзвіночки. Ромашки розцвітають уже трішки. Починають. Ось тільки що джміль такий класний літав, не встигла зняти. Он котик Нік сидить. Он. А ось цибулька цвіте така красива. Сьогодні така у нас погода. Хмарно, трошки сонце, але вітер холодний. Ось дивлюся, що вже потихеньку випускає ця плетюча троянда бутони. Ось гарно так. І ось як цвіте гарно. І рис. Ось. І тамаріксон, гляньте, як цвіте. Він квітує довгенько. Ось відквітує і буду його вкорінювати. Ось гляньте, як тільки які квіточки. Сфокусується. О, нарешті повністю він розквітнув. Ось півонії тут також скоро будуть розпускатися. Це самі звичайні півонії. І ось також плетиста троянда. А це наша звичайна троянда. Ось буде вона квітнуть. Ми ось тут обгородили її такими камінчиками, тому що тут постійно хтось на неї то наступить, то ще щось зламає. Якось не вдається їй гарно розростися, але поки загородили камінчиками, то тут поки що росте. Щось їй вже ось пожувало. Треба скоро квіти бризкати. Учора картоплю побризкали від жука. Потихеньку починав відростати. Зараз покажу вам, дійду на грядочку і покажу вам, що там на грядці в нас тепер. Йду на грядку і хочу показати, ось що з димаря в нас сьогодні також димить, тому що затопили в хаті прохолодно. На дворі таке, не дуже тепло, а вчора взагалі така холодна погода була, що прийшлося топити в хаті. А оце в нас росте рута. У нас колись росла, вона тоді пропала. Вона такі має ароматні листя і тут такими червоними-червоними такими квітами цвіте. Як розквітне, покажу, яка краса.
Іду зараз на город і побачила, що через забор перелетіла ось курочка, бродяжка наша. Завжди вилітає і ходить, це гуляє. По садку, біля калини, до соломи ходить. Вона у нас любить волю. Завжди. І курча, до речі, з ящика завжди вилазить. Не знаю, це ми позгрібали сінце, те, що покосили. Поки що дощу не передає, то не прибрали. Будемо потихеньку прибирати, бо ми зараз і дрова перевозимо, і грядку полимо. Роботи вистачає. Щось такий вітер знову піднімається сильний. Дивлюся, що люди вже садять помідори. Сьогодні проводила Алісу і бачила, що люди садять помідори. Вже не обіцяють морозу, то треба, може, буде зайнятися і собі цією справою. Так що ось волошки ростуть. Це такі, як польові, бачите? Такі, як і раніше. Ще є рожеві, я не знаю, де, мабуть, ось тут повинна бути рожева, а може і ні, не знаю. Ну, дивлюся, наче рожева. То, правда, ось синім розцвітає, а пуп'янок, бачите, рожевий. Мабуть, будуть усі сині. Бо я бачила, і рожеві є. Чомусь у цьому році дуже слабо квітують півники. Не знаю аж чому. Ну, воно дуже й рано вони, але ось бачите як. Кущів тут дуже багато, а квітують не дуже. Зате ось півонії, які виросли тут на грядці, їм гарно. Будуть скоро цвісти. Будемо зрізати букети, ставляти у вазі. Ось які гарні. Так що треба буде пройтися, подивитися на клубнику, бо там з краєчку бачила, починає вже спіти деяка клубничка, яка зацвіте ось пізніше, ось бачите, якщо не буде морозів, ось починає квітнути. То я думаю, з цієї клубники, з цих квітів буде якийсь врожай. Так що А ще розкрили помідори, ті, що плануємо нарвати і намочити в ядові, тому що зараз невдячна справа просто так їх садити, тому що припруть жуки і зразу поїдять. Ось помідорчики розкриті. Вечором треба хоч би не забути. Вони вже, мабуть, трішки ось і попереростали. Ну, я думаю, нічого їм страшного не буде. Я знаю, що переросші помідори отак можна заривати у землю глибоко. Ось оце ж поки до середини рослинки. І отак аж під листочок. І вони потім пускають корінчики і краще приживаються. Так що, хто ж думав, що така буде погода? Ну нічого. Я думаю, що ось намочимо і будемо садити. Як не завтра, то, я думаю, на днях, так це точно помідори. До речі, трішки підморозило і шовковицю. І тепер оце листя сухе. Із горіха, із шовковиця так осипається, облітає. Ну, нічого не зробиш, це все примхи погоди. Так що ось йду покажу вам город. До речі, ось меліса росте, лимоном пахне. Вон там м'ята якось піднялася. До речі, поруділа, бачите, як мороз і на неї вплинув. Ось трішки рудувата стоїть. Гляньте, якщо вам видно. Нічого страшного. А ну гляну, тут у ямці моя м'ята сама звичайна. Ось, о, нічого, росте. Ось. Вона невеличка, така обскубана, але росте. До речі, сонечко сховалося і таким холодним знову тягне. Ось таке грушка пропадає. Я зразу думала, спиляти треба цю гілку, але, мабуть, будемо чекати до осені, тому що зараз іде сокорух, щоб не нашкодити всьому деревцеві, мабуть, треба трішки почекати. То нам все щось не терпиться, нам все щось треба швидко, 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 швидко. Ось бачите, як малинка Цвіте. Ось, до речі, також шикарний кущик петрушки. У нас її небагато, ту, що сіяли, не зійшло, але в нас вона дуже як не розходується. Ось, до речі, почепилися ягоди клубники. Це тут два рядочки клубнички, яка повинна родити весь сезон. І ось оцей кущик малини цвіте гарно. Ось бачите, то що обрізають восени дуже-дуже низько. Бачите, тут їх у нас небагато. Ось і он ще три чи чотири, чотири і все. Дивіться, друзі, що я знайшла. Стигла клубничка одна є. Маленька, але вже така, майже стигла. Ось червоненька. Та ні, вже така. Завтра можна буде вирвати Артемові на пробу. Хай вітамінізується дитина. Ось також тут посіяли кріп, але щось він не сходить, тому що хмариться, хмариться, дощу немає. А хоча я бачила, в людей такі прийшли зливи з градами, шквалами, то це також не дуже гарно. Це дуже погано, я б сказала, тому що можуть наробити людям лиха. І ось ще клубничка. Ось. Ну, бачите, яка. Потихеньку є. Сьогодні спололи вручну сапочками з мамою картоплю за півдня. Хоча я не зразу зранку виходила, тому що їсти варила, ось ожина прихопилася, почорніла морозом. Обід варила, зварила обід, позаймалась хатніми справами і прийшла допомагати полоти. Гляньте, ось вчора мама бризкала картошку від жука, бо тут страшне сиділо, ось як отходить. Потихеньку знизу відростає. Я спочатку була дуже шокована, як глянула, що робиться. Ну, ніби морозу вже не буде. Гляньте, то там, то там ось зеленіє. Вона тут так підгорнута в нас. Ось. Тут чумні жуки сидять. Сьогодні потепліло, до речі, вони з землі повилазили, ще треба буде бризкати, тому що з землі багато повилазило жуків. Вчора вони сиділи в землі, видно, померзли. Бо там, де побризкані, Там вони попропадали. Ось гляньте. Змерзший ось кущик, а це вже, видно, вилізла картопля. І он так далі є. Рядочки, ось бачите, видніються. Рядочки картоплі видніються. Що не буде морозу, надіюся, то все буде хорошо. Все буде чудово. Так що, би ще дощик пішов, щоб напоїть грядочку. Тому що все таке сухе. Ось картопелька. Гляньте. Хоч, звичайно, <laughs> і нічим похвастатися. Ну, і дуже розчаровуватися не буду, тому що я думала, що буде гірше. Ще якби пішов дощик, можна буде... О, бур'ян пов'яв. І тут соняшник ось ріс, спололи. Ось картопля ця вся сполена. У нас її 10 соток картоплі. Так що картоплю спололи, тому що бур'ян ішов страшний. Так що ось такі справи. Ось також потрібно буде вже, крім того, що помідори досаджувати, а ще треба буде ось прополкою зайнятися ось бурячків, де не посходили, може досіяти. І міжряддя міжряддями, а то в рядочках треба буде виривати, прополювати бур'ян, бо ось уже дивіться, у салатові вже яка лободина виросла. Так раз, йти так рядочком і прощіпувати. Так що сусідки козенята розмекалися. Я думаю, ви чуєте. Випустила їх он у загорожу. А це тут у нас сходять цей рядочок, ось сходять гладіолуси. Ось витикаються. Бачите? Ось до кінця рядочка. Ось видно. Я навіть не знаю, скільки їх тут штук, але є. Так що нічого, ось Трішки потепліє, то, я думаю, ми зовсім бутилки познімаємо з усього. Хай ще, правда, баклажани трішки підростають, бо жуки зразу атакують. Отак ось. Що мене дуже дивує, а може й не дивує, ну, бур'ян зовсім не постраждав, жодна бур'янина не померзла. Конни ось ще не вилазять, а ці жоржини вже ось які витикаються. Ті, що почали витикатись перші, трішки поморозилися ось. А так нічого. Ось стоять і ці помідорчики. Де пропали, там будемо, звичайно, там досаджувати. Ось уже йду в двір. І бачите, ось співають сусідчини козенятка. Щось одне он поранене. Ось. Співають. То такі справи сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд. Бажаю мирного неба. Всім пока-пока.